Валера, проходь
Доброго ранку, пані Ольга.
Ольга Вадимівна, доброго
трошки.
Невідкладно і просто зараз.
ранку.
З якого боку?
Проходьте, сідайте, будь ласка, я приберу ці
Заходьте, будь ласка.
А, давайте.
коцики.
Заслужений лікар
Для вас
Сідайте.
України.
в ранкових курасанах завжди знайдеться місце.
Вітаю.
Як ви ставитеся до страхової медицини, Ольга Вадимівна?
Ем,
О, я бачу, що це вас питання дуже цікавить.
ні, воно мене зовсім не цікавить. Я ставлюсь до здоров'я, раз, і ставлюсь до гарних лікарів, яких дуже тяжко знайти.
Угу.
Тому, де вони знаходяться, страхова медицина – це тільки питання шляху. І якщо людина думає, що заплативши певні гроші, вона після цього отримає якісну медичну допомогу, то це, на жаль, два процеси не поєднані. Можна заплатити великі гроші, можна застрахувати власне життя, але попасти в руки несвідомого лікаря, яких багато в Україні.
Угу.
Тому, оскільки я там знаходжусь всередині, тому питання страхової медицини для мене абсолютно чітко зрозуміло, що воно не вирішує питання глобально стратегічне, яке, наприклад, я перед собою ставлю, це збільшення тривалості життя. Ви знаєте, скільки... Я розумію, що вас це зараз поки що не цікавить, вас більше цікавлять...
Ні, цікавить, цікавить.
Валеру більше цікавить, тому що йому тридцять дев'ять років, а мені двадцять п'ять.
<clears throat> Ви знаєте? От, ви знаєте, яка тривалість життя чоловіків в Україні?
<laughs> Я вам поясню.
шістдесят чотири чи шістдесят п'ять.
Ви знаєте, вибачте, вибачте, переб'ю вас трошки.
Правильно, абсолютно правильно.
От нас цікавить, тому що бачите, от що я вживаю кожного дня?
Не, не, е, е, так, я, я бачу...
Еліксир молодості.
Бачите, от щоб ви розуміли, наскільки сильно мене це цікавить, тривалість життя.
Так, не займайтесь рекламною паузою, відверніть, від, відверніть бірочку і ложку.
А тут нема бренду ніякого.
Ну-ну-ну, тривалість життя шістдесят чотири.
Тривалість життя у чоловіків, наші чоловіки сьогодні дев'яносто п'ять відсотків до пенсії не доживають.
Ага.
Тобто виникає по дорозі багато питань, а на що робити багато чого в цьому житті, якщо я все одно пенсії не отримую?
Ну що? Не доживу, да.
Так от, в Європі, в Україні найнижча тривалість життя, а вона нижча тільки в Радянському, тобто не в Радянському Союзі, в Росії.
Угу.
І е, в Європі тривалість життя вісімдесят років, в Швейцарії вісімдесят два. Середня тривалість життя.
Середня. Тобто люди живуть, може, і до ста багато людей доживає.
Да. Так, і, власне, ви б ніяких проблем не мали ще й до, далі працювати, якби у вас ще було двадцять років попереду, правда? Так от, страхова медицина і взагалі реформа охорони здоров'я ніяким чином не вплине на тривалість житті, життя. Інші шляхи на це вплинуть, але ми мали проговорити про інше, поговорити з вами.
Ні, про тривалість життя цікаво. А що може вплинути на тривалість життя?
Коли ми з вами <clears throat> ми зараз підготували громадську платформу, яка називається «Україна вісімдесят плюс».
Угу.
Власне, головна мета цієї платформи, <clears throat> вона і має і стратегічні, і тактичні кроки збільшити тривалість життя в Україні не тільки чоловіків і жінок, щоб їм було гарно. І, власне, дозволяє, надає можливість всередині територіальних громад, всередині будь-яких громад робити такі зміни на рівні власних рішень, на рівні суспільства, на рівні культури, екології, харчування, <clears throat> водопостачання, соціального, якби соціальних процесів, тих, які най, найбільше впливають на тривалість життя. Власне, у нас є чітка стратегія. Я сподіваюся, що якщо нам не будуть бодай заважати, то ми за двадцять-тридцять років зможемо зробити так, що ті, кому сьогодні сорок років, будуть жити як мінімум вісімдесят.
Угу.
Пані Оля, але ж ви робите вже конкретні кроки. То ви тиск міряєте киянам, то і їм обслугу, саме про обстеження.
То діагностуєте шкіряні захворювання,
Так.
Обстеження якесь так.
так? Є таке?
Так, ми щорічно проводимо Всеукраїнський день меланоми. Це меланома одна з найбільш злоякісних пухлин, яка утворюється з родимки. От якщо родимка починає змінюватись, а ознаки цих змін запам'ятати дуже легко. Є таке слово акорд.
Угу.
Акорд, да, це абревіатура, де літера А означає асиметрію.
Так.
Якщо родимка симетрична, з нею все добре. Літера К означає край, якщо край на родимці стає нерівний. Літера О означає окрас, якщо він перестає бути гомогенним, рівномірним, а з ньому з'являються темні, сірі, білі, червоні крапочки в родинці. Буковка Р означає розмір, якщо він збільшується, або вона починає вверх рости, або в ширину. І буковка Д – це динаміка, можуть бути ще інші паралельні процеси. Тобто випадіння волос, з'являються кірочки, з'являється кровоточивість, будь-що, що з'являється в вашій родимці, окрім того, що вона болить або свербить, може бути ознаками переродження. Коли ми людей вчимо, тобто ніяка страхова компанія в цьому вам не допоможе. Знаєте, в Сполучених Штатах Америки хто діагностує ці меланоми?
Хто?
Хто?
Ну, всі кажуть, сімейний лікар. вісімдесят відсотків меланом первинної діагностики відбувається вдома.
Угу.
А вдома з цих вісімдесят відсотків, тобто члени родини, знаючи ці ознаки. Це, тобто це азбука здоров'я, культура здоров'я.
Тобто вони просто, вони, вони інформовані про це.
Так, і це надзвичайно важливо, бути не тільки інформованим, а сидіти і думати, це може бути тільки у когось, тільки не у мене, а може бути, треба бути ще мотивованим.
Ну, це у нас є така.
Так от, мотивовані в суспільстві, в будь-якому, от з тих вісімдесят відсотків, що вдома діагностуються, знаєте, хто дев'яносто відсотків діагностує? Дівчата, дівчата, жінка.
Ну, родичі, мабуть. Жінка.
Звичайно, жінка.
Ну, звичайно, комусь звичайно, комусь незвичайно, але жінка бере на себе відповідальність, тобто вона інформована, мотивована і вона готова взяти на себе відповідальність за чоловіка, за дітей, за батьків.
Ні, ну чоловіки теж можуть знати багато.
Тому, якщо люди проінформовані, і, власне, це роблять засоби масової інформації, які всі нас підтримують по Україні, і нам вдалося за п'ять років зробити так, що п'ятнадцять відсотків дорослого населення вже знають цей акорд. Тобто люди проінформовані.
Угу.
Потім вони мають бути мотивовані прийти, і ми на сьогоднішній день розробили систему дистанційної діагностики родимок. По всій Україні люди зможуть прийти в центр, зробити фотографію і відправити її в центр діагностики, де сидять фахівці, такі зубри.
І, на... І відпишуть одразу е- діагнози з приводу цієї родимки.
І так, протягом доби, протягом доби вони отримують попередні, попередній скринінговий діагноз.
Угу.
Ольга.
Зрозуміло, що потім, е, потім потрібно буде робити ще дообстеження, але принаймні людина може не боятися, е, мати доступ з віддаленого пункту до найкращих фахівців.
Угу. А ось ви зараз берете на себе відповідальність чи пропонуєте, наприклад, от, от буквально остання стаття про те, що ви пропонуєте активістам лікування за кордоном. То це вже, ну, це перевірена
А,
Активісти мається на увазі Євромайдану, ми трошки перескочили по темі,
інформація.
так.
оскільки хочемо про це поговорити також. Ви активно берете участь у підтримці як медик Євромайдану, як громадський діяч.
Так, я є координатором медичної служби Майдану і, власне, На сьогоднішній день в медичній службі працюють тисячі лікарів, медсестер, медбратів і медичних волонтерів, які, власне, беруть на себе надзвичайно тяжку роботу, вони витягають з-під куль, з-під розривів, з першої лінії витягають поранених бойців.
Угу.
Таких поранених бійців у нас сьогодні тисячі. І, власне, вони не знаходяться в закладах державних, вони знаходяться, лікуються зовсім в інших місцях, тому що сьогодні ви знаєте, що в муніципальних, в державних закладах їх забирає звідти міліція, тому ми їх туди не госпіталізуємо. І е, я не пропоную лікування за кордоном, це лікування пропонують українці, які живуть по цілому світу.
Угу.
Ми на сьогоднішній день маємо заявки від них, що вони готові брати, опікуватись, ставити протези людям, яким відірвало руку, ставити протези очей людям, які втратили око.
Мурашки пішли по шкірі.
І, власне, ми маємо на сьогоднішній день величезну базу тих людей, які готові, власне, ми маємо на сьогоднішній день тотальну всесвітню національну солідарність. Оця національна солідарність всіх українців, за тих українців, які стоять сьогодні на Майдані. Власне, один з хлопців, якому відірвало праву руку, який архітектор, до речі, йому не тільки запропонували, сплачують протезування в найкращій клініці, ми ще отримали, ну, інформацію, що люди ну, прислали таку інформацію, що коли він схоче одружуватись, ще й у нього, я думаю,
Угу.
Є дівчина.
що нареченої нема, то вони йому сплачують весільну подорож по чешських
Так. Та ви що?
О, боже, як гарно.
замках. Тому е, оце почуття того, що всі, хто би яку травму не отримав, і сьогодні <clears throat> у нас є номер гарячої лінії нуль шістдесят три двісті тридцять три нуль три нуль три, нуль шістдесят три двісті тридцять три нуль три нуль три, або ця
Для кого вона? Ця гаряча лінія для кого?
Для всіх
Для всіх, хто
гаряча
Для людей, які
бажаючих.
лінія –
хочуть
хоче допомогу надати.
це центр, це центр координації
отримати допомогу чи хочуть допомогти?
Угу.
реабілітації постраждалих, міжнародної реабілітації постраждалих.
Якщо до вас прийде силовик, вибачте, силовик прийде,
Якщо такі постраждалі, якщо,
Надасте допомогу.
поранений з опіком.
ем, якщо до мене прийде силовик, я безперечно візьму цю інформацію, всю, яка є. Тому що ми все це викладаємо в інформаційний ресурс, і якщо його схочуть люди, які будуть сплачувати, взяти його на лікування, то, безперечно, ми, ми, ми надаємо йому такий шанс.
Дякую.
Медичні працівники працюють, я так розумію, безкоштовно. Чи багато хто хотів би свою, свої вміння застосувати на Євромайдані у плані лікування?
Багато. У нас величезна кількість медичних працівників, які постійно, тобто немає постійно працюючих. Це всі є люди-волонтери, які їдуть, працюють, когось відпускають з роботи, хтось бере відгули, хтось міняється, якусь ротацію робить.
Угу.
І головне, що сьогодні відбувається в Україні, і, власне, вчора ми фіксували це, лікарів б'ють. Лікарів б'ють оті силовики, яким лікарі надають допомогу, навіть лікарі Майдану.
На сьогоднішній день є десятки побитих лікарів. Лікарів стріляють, розбивають каски, в них стріляють от там, на місці подій, абсолютно усвідомлюючи, що лікар має на собі символіку, має червоний хрест, має каску.
От там на місці подій. На- Не мають же начебто стріляти по лікарях або бити їх.
Е,
Ну це ж він як має
Не мають.
ну, це,
такий не, ну, не, статус недоторканості навіть.
Не мають, але стріляють.
ви знаєте, багато що в цій державі не має бути, але воно є. На сьогоднішній день у нас є свідчення десятків лікарів, їх почали бити ще з Банкової. Банк били на Михайлівській, на Грушевського був розгромлений медпункт. Тобто в медпункт, де стояли операційні столи в фоє Інституту літератури, де на столах лежали поранені, яких зашивали там, поранені кулями. І в цей момент туди зайшли силові структури, покидали гранати, розбомбили, повністю розгромили цей медпункт, де було двадцять медичних працівників.
Угу.
Тобто це відбувається сьогодні, і такі прецеденти, це взагалі вони виходять за межі, вони порушують будь-які права людини на отримання, на збереження свого життя, здоров'я, порушують всі статті Конституції.
Ну, ясно.
Тому ми намагаємося звертатися, і ми зверталися до європейських спільнот. Ще п'ятого грудня звертались до силових структур українських для того, щоб припинити це насилля не тільки над людьми, а й над лікарями.
О, пані Олю, у нас просто вже часу немає, але хотілося б дізнатися обов'язково про Дмитра Булатова. Ви з ним зустрічалися.
Так.
Як він на даний момент себе почуває, тому що пишуть нам смс-повідомлення, хочуть дізнатися, як його здоров'я.
Там міністр закордонних справ про подряпинку заявляв лише на обличчі.
Я, я не буду е, коментувати нічиїх заяв, е, е, я не буду коментувати і не маю санкцій повідомляти, де він зараз знаходиться.
Він зараз в Україні чи за кордоном?
Я його бачила. Я можу засвідчити, що стан його з точки зору морального був абсолютно незламний. З точки зору медичного він був тяжкий, тому що він не міг вже піднятися, підвестися, ходити. В нього через в руках були дірки від цвяхів, руки були набухші, його прибивали руками, я ці, ці дірки бачила на власні очі, тіло його схоже на величезний синець. Але коментувати, знаєте, коли людина не бачить і дає коментарі, і купа реклами йде такої, знаєте, негативної про тих хлопців, які справді є побитими, коли починають писати, що їм намалювали синці. У мене завжди, як у лікаря, виникає, бо я цих хлопців реально бачу. Виникає бажання перед тим, як писати, ну приїдьте, подивіться, нашу, нашу це не вірите, приїдьте, впевнітесь на, на власні очі.
Ольга Володимирівна, я думаю, вас почують. Ольга Богомолець, заслужений лікар України, яка не байдужа до людей, які постраждали під час подій на Євромайдані, під час подій на Грушевського.
Дякуємо вам. Дуже дякую.
Дякуємо, що ви до нас прийшли. Дякую, дякуємо, що ви не байдужі. Друзі, залишайтеся з нами. Буквально за декілька секунд випуск новин.
Дякую.
Дякую.